Давайте зараз розглянемо це питання, хіба можна додавати графіки функцій, якщо можна, то як, на прикладі квадратичної функції. Y дорівнює х квадрат плюс 2х плюс 1, квадратична функція. Можна тут побачити квадрат суми і зібрати цей квадрат суми і будувати вже графік цієї функції. Але можна цю ж саму функцію розбити на суму двох функцій, як доданки можна розбити. На тут три доданки, можна два перші і один другий, або можна один перший і два другі. Тоді в другому варіанті y можна представити як y1 плюс y2, як суму двох ось таких функцій. І в третьому варіанті y представляємо як y1 плюс y2, де y1 – це перший доданок х квадрат і другий доданок 2х плюс 1. Для того, щоб будувати, нам потрібно вміти будувати графіки цих окремих функцій. <clears throat> Х плюс 1 в квадраті. Знаємо, що парабола буде зміщена цього разу вліво на одну одиницю. А як будувати параболу, сподіваюсь, ви знаєте, якщо ні, то зараз швиденько нагадаю. Якщо y дорівнює х квадрат, будуємо так: 0, 0, 1, 1, 2, 4, 3, 9, мінус 1, 1, мінус 2, 4, мінус 3, 9. І потім плавною лінією, кривою, з'єднуємо точки. Якщо в нас зараз парабола зміщена на одиницю вліво, то ми беремо ту уявну вершину параболи і зміщуємо сюди. Ось тут буде вершина параболи. І далі від цієї точки я вже будую 1, 1, як будується парабола від нуля. 1, 1, 2, 4. 1, 1, 2, 4 вгору. 1, 1, 2, 4 вгору. Ну, можна, наприклад, взяти наступну точку. Якщо звідсіля 3, тоді буде 9. Ну, і там буде вища точка. Залишилось нам з'єднати, і це звичайна побудова параболи без додавання графіків. Але давайте подивимося, як можна було іще отримати такий графік. Будуємо х квадрат плюс 2х. Це також квадратична функція <clears throat> Вона має нулі функції 0 і мінус 2. Нагадаю, нулі функції знаходимо на місці y, підставляємо 0 і розв'язуємо рівняння. З цього рівняння х дорівнює 0 і х дорівнює мінус 2. Відмічаємо точки на вісі х 0 і мінус 2. Це точки, де графік перетинає вісь іксів. Ну, і знаючи, що я все-таки будую параболу, в мене вершина параболи буде тут, а далі від неї 1, 1, 2, 4, 1, 1, 2, 4. Тобто так само, як будувала тут, тільки від оцієї вершини параболи. Можна пунктиром <clears throat> з'єднати зараз, бо це допоміжний графік, ще не той, що ми хочемо побудувати, а перший із цих двох. Тепер y2. Y2 дорівнює одиниці, це горизонтальна пряма, що проходить через одиницю. Можна її також побудувати пунктиром, як допоміжну. І тепер переходимо до додавання. Як додавати графіки? Ми беремо, ну, наприклад, цей 0 і дивимося на одному графіку ордината це y дорівнює 0. А на другому графіку одиниця в сумі буде 1. Тобто ми додаємо ординати. Беремо точку мінус 1. В одного графіка ордината плюс 1, а в другого мінус 1. В сумі 0. Беремо мінус 2 точку. В параболи ордината 0, а в прямої ордината 1. В сумі 1. Давайте я, може, хрестиками їх позначу, щоб не плутати, що ми багато точок вже вийшло. Тепер наступна точка. Беремо одиничку, ми беремо по черзі всі точки. Дивимось на ординату параболи 3 і на ординату другого графіка 1. Тоді 3 плюс 1 буде 4. Ну, хрестиком. Так. І зліва мені потрібно мінус 3. Ордината була 3, і в другого графіка ще 1, і разом додаю, це буде 4. Залишилось побудувати через ці хрестики графік тої функції, який вийшов, так, який вийшов. Функція, яку ми хочемо побудувати графік, ось такий він вийшов. Це ми додавали графіки. Давайте ще на одному прикладі. Якщо х квадрат плюс 2х плюс 1, х квадрат – це звичайна парабола, 0, 0, 1, 1, 2, 4, мінус 1, 1, мінус 2, 4. Побудували, наприклад, пунктиром. Так. І тепер другу функцію – це пряма. Графіком буде пряма лінія, <clears throat> лінійна функція. Будуємо так: одиничку відкладаємо вгору, оцю одиничку, через цю точку буде проходити графік, а двійка показує кут, який буде між цим графіком і віссю іксів. Двійка відкладається таким чином, впливає таким чином. Одна клітинка вправо, дві вгору. Знову від цієї точки одна вправо, дві вгору. Одна вправо, дві вгору. І тут ми бачимо, що всі ці точки стали на одну пряму лінію. З'єднуємо ці точки, можна знову пунктиром, як допоміжний графік. І тепер нам потрібно додати ці два графіка. Робимо аналогічно, як в попередньому випадку. Беремо ординату точки одного графіка, наприклад, взяла я 0. Так? На цьому графіку ордината 0, а на другому ордината 1. Тоді сума буде дорівнювати 1, позначили хрестиком. Взяли другу точку 1, на одному графіку ордината 1, на другому 3. 1 плюс 3 в сумі 4. 4 відкладаємо, звичайно, як звичайно, від нуля. Отримали хрестик. Ну, давайте тепер вліво. Взяли мінус 1, на одному графіку одиниця, а на другому мінус одиниця. Тоді в сумі буде 0. Так. Беремо мінус 2. На одному графіку 4 ордината, а на другому, ну, якщо тут продовжити, то якраз і буде мінус 3. 4 мінус 3 – це буде 1. Ну і аналогічно можна отримати ще одну точку, яка буде розташована ось тут, і провести параболу. Звичайно, у всіх трьох випадках ми отримаємо один і той самий результат.
тому що в нас за умовою була одна й та сама функція. І так можна робити з багатьма функціями, де потрібно будувати графіки. Завжди будете отримувати графік як суму графіків, що складають цю функцію.